Вітаю, шановне панство. Важко дійсно сконцентруватися, коли от прийшов алею пам'яті захисників України. Для початку алея пам'яті в Гадячі йде до московського храму, алея пам'яті захисників в Лохвиці йде до пустки. Поговоримо із старостою Благовіщенського храму Православної церкви України в місті Лохвиця. Яке майбутнє у цієї церкви, яка тут планується побудувати?
Добрий день. 7 років тому була відновлена в Україні помісна церква. Тут стояв головний храм міста. Тут відбувалися самі знакові події в житті краю. Зараз це дійсно пустка. В 30-х роках минулого сторіччя комуняки зруйнували храм, головний храм Лохвиці, церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Оскільки боялися закладати вибухівку, щоб не полетіло скло у всьому місті, то її розібрали по цеглинах і з цих цеглин зробили тротуари. Фундамент залишився, його засипали землею і побудували пізніше танцмайданчик, атракціони на тому місці, де була сама церква і там, де був церковний цвинтар. Зараз на тому місці ще й збудували туалет на цвинтарі. Тим часом громада Православної церкви України 8 років зверталася до мерії Лохвиці з проханням надати в користування земельну ділянку для відбудови храму. От цієї земельної ділянки. 8 год керівництво мерії, депутати тодішні робили все можливе, аби цю ділянку ми надати. Монополія Московського патріархату в Лохвиці – це Благовіщенська церква була. А ті, хто бажали молитися українською мовою в українському храмі, змушені було це робити на околиці, на Гудзурині. Зараз громадою керують ті самі люди, які 15 років моєї пам'яті, що я тут проживаю, чинили спротив встановленню тут Православної церкви України. Це протистояння заключалось в тому, що вони перешкоджали наданню земельної ділянки, реєстрації переходу Благовіщенської релігійної громади з УПЦ МП до ПЦУ, затягування, саботування цього процесу, підтримкою тих сил, які зараз кріплять Московський патріархат на теренах Лохвичини. І що для мене глибоко символічно, всі ці люди були активом забороненої партії регіонів.
Хто це сказав? Підніміться.
Зараз вони перефарбувалися, вони по інших партіях порозписалися, але всі ці люди. Але не про них.
Люди змінюються?
Люди? Ні. Вони своїми діями показують, що ці люди ніколи не зміняться. Вони будуть чинити спротив всьому українському. А якщо і будуть одягати на себе вишиванки і стоять під українським прапором, це тільки для того, щоб створювати собі алібі, що вони начебто за Україну, коли всі їх справи показують, що вони не за Україну.
Земельна ділянка була отримана, релігійна громада звернулася до меценатів, щоб зробити проєкт майбутнього храму. Задумка проєкту, як нам порадили, мала бути така. Це мав бути мазепинський стиль, бо при Мазепі саме було активний період будівництва українських храмів. Це має бути найвища споруда в Лохвиці. І в задумі також було указано, що вона має бути увічненням всіх жертв нашої землі з 1917 року. Всі ці прізвища, вони, в принципі, зібрані співробітниками музею нашого. Це титанічна робота, я дуже вдячний музейним працівникам за це. Вони зараз поповняться ще, на жаль, прізвищами оцих хлопців.
Храм буде в Лохвиці цей?
Я впевнений, що буде. Скільки років ми витратили на те, наша громада, щоб він був. Дивіться, спочатку було важко вибити землю, вибили. Потім було важко знайти гроші на проєкт. Проєкт такого масштабу храму коштує десь приблизно 12 мільйонів гривень. Таких грошей у нас, звісно, не було. Але коли ми переговорили з проєктувальником, а ми брали найвищу планку відповідальності, ми звернулися до проєктувальників, які спроєктували відновлений Михайловський Златоверхий собор у Києві, який зараз є резиденцією Епіфанії і головним храмом ПЦУ. То люди пішли нам на зустріч, коли ми їм розказали про цю боротьбу за землю, про Лохвицький край, які тут люди були, який це був центр освіти, культури до приходу комуністів. І як все занепало, то нам поставили символічну ціну, але сказали, що будуть робити вільний час, тобто це займе кілька років. Почалося до широкомасштабного вторгнення, потім почалася війна, і ми опустили трохи руки, подумали, да, тут тепер точно не буде ніякого проєкту, ні до нас. Але проєктне бюро було евакуйовано до Німеччини. Переважно його персонал – це жінки з дітьми або люди пенсійного віку. Дякуємо Німеччині, що вона їх прийняла. І коли ж було наше піднесене таке і здивування, коли в 22-му році в широкомасштабку у грудні місяці роздався дзвінок з Німеччини, що проєкт вашого храму готовий. Шокуюча для нас новина. Через 2 тижні пошта його доставила з Німеччини. Далі, не дивлячись на війну, були інші роботи. Ми збирали гроші на геологічну розвідку. Це забрало і час, і гроші. Тут я фермера Зінченка мушу згадати і подякувати цій людині. На всіх цих етапах він приймав участь в цих роботах в фінансуванні, да, Степановичу земний уклін.
Зараз отут вставочки зроблю, подивитись. Там є відео про те, як ми знімали початок, і запитання були стосовно цього храму. Що планується?
Дуже просто. Кошторис є, проєкт є. При патріотичній, фаховій, культурній владі в місті Лохвиця, а така влада тут обов'язково буде, це питання часу.
Угу.
Питання збудови цього храму – це десь 120 мільйонів гривень кошторис.
Але ж це непідйомна сума для Лохвиці.
Вона дуже підйомна. Бюджет міста Лохвиця складає 500-550 мільйонів гривень на рік. З них, по моїм підрахункам, спостереженням, половина суми уходить в нікуди. Це я кажу м'яко, щоб нікого не звинувачувати. Так от, щоб побудувати храм, який стане місцем сили, яким він і був до революції 17-го року, і як пам'ять по всіх убієнних на цій землі, і як окраса міста і повернення до наших традицій, 40 мільйонів на рік, 120 мільйонів за 3 роки. І це буде культова точка, в якій буде за честь проводити хрестини, вінчатися, відспівувати.
Кілька засобів масової інформації написали про те, що в Лохвиці змінені таблички і ще не перейменовані Лохвицька музична школа і вулиця імені Дунаєвського. Воно повинно перейменовано бути, на вашу думку?
Тут ситуація дуже проста з точки зору здорової психічної людини і непроста з точки зору того, що є. Дунаєвський народився в цьому місті.
Кінчився ж.
Нічого його з цим місцем не пов'язує. Геть нічого. Людина кріпила своїм талантом радянську владу. Він сталініст. Він написав дві пісні про Сталіна. Коли тут вмирали, Лохвичина вмирала від голодомору, він писав:
Эх, хорошо в стране советской жить, эх, хорошо страной любимым быть.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть, але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Дід, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума, то государство.
Эх, хорошо в стране советской жить.
«Хорошо в стране советской жить». От що. Музику, під які слова він писав. Горе було страшне, але він не присвятив жодного твору Україні. Жодного. Жодного. В той час ми маємо легендарну величезну постать міжнародно визнаного митця Нестора Городовенка, який саме в Лохвиці, саме на цьому місці, саме в храмі Христа Пресвятої Богородиці організував свій перший професійний хор.
Місто маленьке, та в ньому велике світло любові і щастя родинне. Лохвиця, ти моя пісня і мрія. Тут кожен день починає надію. Лохвиця, сяй, як зорі вночі, ти в пам'яті, ти у душі.
На початку ХХ століття Лохвиця залишалася містечком без власної регулярної преси. Місцеві жителі отримували лише земські бюлетені з господарськими повідомленнями, та саме 1902 рік увійшов у культурну історію міста маловідомою загалу сторінкою. Тут виступив хор Миколи Віталійовича Лисенка, засновника української класичної музики. Для юного Нестора Городовенка ця зустріч стала доленосною. Враження від виступу Лисенка визначило його професійний вибір і спрямувало подальший творчий шлях у музиці.
Тому, якщо і треба ставити пам'ятник комусь на цій землі, то не Дунаєвському, а Городовенку Нестору в повний зріст, високої якості, скульптуру, і вона має стояти саме тут, біля входу в цей майбутній храм.
Викладачі Лохвицької музичної школи, ще раз скажу це, імені Дунаєвського, вони не володіють інформацією про те, що Городовенко має відношення до Лохвиці. От я, можливо, помиляюся, але ця інформація існує. А чому її так мало?
Сьогодні я заїхав в бібліотеку, хотів сам взяти біографію Городовенка, але не зміг, тому що цієї книги тут немає. А Дунаєвський, да, Дунаєвський, досі таблички висять. Пройшло майже 2 місяці, як Інститут національної пам'яті, це державна установа центрального рівня, зробила припис і дала експертизу наукову, що Дунаєвський – це радянська постать. Знесли тільки бюст, а сам постамент з прізвищем стоїть. Якщо б влада була патріотична, скільки б днів їм було б потрібно, і чи потрібно було б взагалі чекати припису Інституту національної пам'яті? Ні.
Судячи з проекту, він буде величний. Детальніше, якщо можна, там щось розкажіть про цей проект.
У цього проєкту є кілька родзинок. Перше, це напівпідвальне приміщення. Чому? Нам відомо, що фундамент повністю цілий цього храму. І ми хочемо, щоб на півпідвальне приміщення органічно війшов мур, залишки старого храму, щоб люди могли спуститися вниз, прикласти руку і відчути оці століття, сторіччя, от цю старовину. І що ми будуємо новий храм частково на фундаменті старого. По-друге, я коли звернувся до мера ще года два назад, коли думав, що людина не може брехати в питаннях церкви, і попросив його, коли будуть в Лохвиці, а колись це мало статися, чинити тротуар у центрі, всі тротуари ж викладені з цеглин з розібраного собору. Надати громаді десь 500 цеглин, щоб ми їх могли вмурувати в стіну нового собору, не штукатурить, щоб також люди бачили, що от з такого каміння, от з таких цеглин був зроблений храм попередники, щоб теж могли прикласти руку до старого каміння. Випадково я дізнався, що вже все. Тротуари покладені, Цеглини викорчувані, але громаді їх ніхто не дав. Дякую добрим людям, які нам знайшли змогу 500 цеглин, винули з цих куб розбитих, почистили, завезли, і вони зараз зберігаються на території Благовіщенського храму. Вони будуть вмуровані обов'язково в стіни нового храму. Напівпідвальне приміщення ще потрібне для чого? Оті картини, що знайшла ревізійна комісія під час опису майна Благовіщенського храму на смітниках, 113 витворів мистецтв, переважна більшість із яких становлять величезну історичну і культурну художню цінність такого рівня, що картини готові були забрати національні музеї в Києві. Ми не віддали їх. Вони знайдуть своє місце в іконостасі в новому храмі, частина з них, а частина буде музейним фондом на напівпідвальному приміщенні цього храму. І кожен зможе до них дивитися постійно. Це буде постійно діюча виставка, експозиція. Ми провели таку велику роботу з залученням фахівців державного рівня, експерти, реставратори уже всі роботи ці, і взагалі всі, які є в храмі, в Благовіщенській навіть церкві, законсервували, перед цим їх почистили. Це була дуже така робота, вона зайняла більше ніж півмісяця, в два приїзди вони робили. Це найвищої кваліфікації реставратора України з Державного реставраційного національного центру. І вони ж порадили, що половина цих робіт може вийти в іконостас. Всі ці картини, які раніше, судячи за все, були в 5 храмах православних Лохвиці, і їх зберегли люди за всі ці роки радянської влади, а потім знесли оцю Іоанну, це буде, мабуть, найцінніше, що є в Лохвицькій громаді. Я просто впевнений, що ця алея пам'яті, алея героїв, логічним завершенням має бути храм, на фронтоні, на фасаді якого будуть вибиті всі ці більше ніж майже 4 тисячі прізвищ, які офіційно встановлені загиблих з 1917 року і по нинішні дні. Вони всі будуть вибиті в кругову на білих мармурових плитах на фронтоні цієї церкви, щоб кожен міг, лохвичанин, підійти до знайомого або незнайомого прізвища, покласти на нього руку і помолитися, просто згадати цю людину, яку, може, він і не знав. Так воно має бути. Заради цієї цілі я поживу ще трохи. У мене величезний запас терпіння. А будь-який спротив, я до нього відношусь дуже просто. Я його розцінюю як антиукраїнську діяльність. Тому я впевнений, храм буде. Буде відреставровані всі ікони, вони прикрасять цей храм. А ті, хто чинив спротив, вони уйдуть. І ніхто їх добрим словом згадувати не буде.
Лохвице сяє, як зорі вночі, ти в І пам'яті ти у душі, місто дитинства і місто весни, Лохвиця ти, ти мої сни.